Павло Глазовий. Залізний характер. Нам, мужчинам, дорікають, їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм, бо, мовляв, ще є мужчини некультурні, грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ з п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки звернувся, женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами. Всі стоять, мов безязики, як заклало вуха. Я кивнув одній бабусі: іди, сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь, благородно і чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Ідіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, стільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули, малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж умієм показать характер.